Ми це плече виробника меблів. Задача, яка перед нами стоїть, зробити вироблення, виготовлення меблів чи інтер'єрів більш швидким, зручним і комфортним. Тобто це все шпоновані плити. Цей шпон зшивається, пресується, пакується, або якщо це плити, якщо це готові елементи, то воно ріжеться, кромкується, фрезерується. Майже всі стільниці, які є в Україні, для більшості виробників столів виробляємо ми. Тобто ви бачите це в епіцентрах, в, в дорогих готелях п'ятизіркових, в меблях різних компаній, навіть на яхтах. Постійно ми працюємо з Польщею, странами Скандинавії, це Швеція і Данія. Працюємо з Швейцарією та Великою Британією. Європа – це не один ринок, це зовсім різні ринки, для яких потрібні різні продукти. І в цьому і є філософія нашої компанії, що ти повинен бути, ну, таке англійське слово дуже класне, flexible. Якщо ти не гнучкий, то ти ні, ні, нікому не потрібен. Ну, наприклад, Польща, коли ми почали працювати з великим підприємством по виробництву меблів, яке експортує свої меблі до Франції, до Північної Америки, то вони весь час скаржились на те, що в них не вистачає людей. І казали, що все, що ми виробляємо, вони можуть виробляти самі. Але коли ми їм запропонували елементи, які зняли людей з цих операцій і перевели на більш маржинальні операції, ми створили для них справжню цінність. В Скандинавії вони хочуть отримувати частину меблів, вони получають кришки столів вже готові. До Великої Британії взагалі інший ринок, тобто та, туди ми поставляємо ті ж шпоновані плити, але це частини інтер'єрів для офісних будівель, для консерваторій, тобто це так звані акустичні панелі. Нам пропонували замовлення від Ікеї, ну, ми зустрічались з менеджерами Ікеї. Ми е, хочемо розвиватися як самостійна компанія, як бренд український. А якщо ми працюємо на Ікею, ми стаємо просто цехом Ікеї. У нас інша мета, тому ми не працюємо з Ікеєю. Якщо ви хочете е, досягти успіху, треба е, зробити революцію в себе в голові. Ну і як мінімум знати англі... хоча б англійську мову. У нас в Україні дуже люблять казати, що нас там ні- ніхто не чекає. А ми тут когось чекаємо. Ніхто нікого ніде не чекає. Ну, це так побудована економіка. Але ти приходиш, ти розбираєшся, робиш якийсь аналіз, зустрічаєшся з людьми.
І е, ти починаєш розуміти, що запропонувати. Основна проблема, на, на, на яку нарікали, це не якість продукції, а це якість ведення бізнесу. Це піднімати трубку, це відповідати на листи, дотримання термінів, гостинність, відкритість, сказати просто правду, наприклад, я це не зможу зробити в такий термін. Довіру створюємо ми. Не може країна створити довіру. Ми дуже любимо себе порівнювати з, з марафонцями. Так? От ми ніколи не говоримо про спринт. Тобто от ми зараз зайшли і продали. Ні. Якщо ти один раз продав, це не експорт. Так? А нам навіть цікаво не, не так експорт, як міжнародність. Тобто нам важливо бути учасниками ринку.